Далі, скільки потрібно грошей на відкриття магазину секонд-хенду? Давайте рахуємо базово 100 квадратів. 100 квадратів у нас є формула приблизно 10 кг на метр квадратний торгової площі. Тобто, умовно кажучи, у вас 100 квадратів, множите на 10, вам потрібно 1000 кг на відкриття магазину секонд-хенду. Зазвичай всі закупляють зразу на відкриття і на оновлення. Тобто загалом вам треба 2000 кг на відкриття магазину секонд-хенду 100 квадратів. Давайте, якщо беремо ваговий, рахуємо в середньому, це 100 гривень за кілограм, середню ціну беру, узагальнюємо. Це, от, відповідно, вам потрібно або 100 тисяч, або 200 тисяч на відкриття магазину, на закупівлю товару. Якщо це брати по оцінці, там дуже багато вже різних цін є. Ну, тобто в середньому десь в півтора рази дорожче буде, тобто 150-300 тисяч на відкриття, це на саму закупівлю товару. На обладнання в середньому треба буде тисяч 50. Ну і плюс ремонт, ремонт це окремо, до ремонту відношення не маємо. Тобто, якщо так підрезюмувати, 50 тисяч обладнання, це вже зі всім, це вже з касами, це вже з камерами, це вже максимально все-все-все закладаємо. І приблизно, якщо це ваговий 100-200 тисяч, якщо 100 це на відкриття, 200 це на відкриття плюс оновлення. Якщо це оціночний, приблизно 150-300 тисяч гривень потрібно на відкриття.